Мої вітання усім з узбережжя Середземного моря. І ні, ми з вами не в Туреччині, це Єгипет, курорт Алямейн. І сьогодні ми з вами розпочинаємо перший огляд нового готелю Rixos Premium Alamein. Поїхали!
Don't call my name, don't fight. Just let me go tonight. My body moves, but my soul forgives. I'm done with forever.
Rixos Premium Alamein розташовано на березі Середземного моря. І найближчий аеропорт від цього готелю – аеропорт міста Аламейн, куди літають виключно чартерні рейси під час високого сезону. І груповий трансфер від цього аеропорту займатиме приблизно одну годину тридцять хвилин. Другий аеропорт, звідки ми можемо дістатись, це аеропорт Олександрії, котрий має абсолютно ідентичну відстань. І якщо ми з вами бажаємо поєднати відпочинок в Каїрі разом з Rixos Premium Alamein, то звідси ми можемо дістатись за дві години тридцять хвилин індивідуальним трансфером. І вже переліт до Каїру буде відбуватись регулярними авіалініями.
І традиційно хочу розпочати огляд, звичайно, що з зони лобі та рецепції, бо саме ця зона – це перше, що зустрічає вас у готелі. Звичайно, що підійшли до дизайну цього готелю вишукано, з розмахом. Ліворуч у нас знаходяться стійки рецепції для реєстрації гостей у готелі, а праворуч знаходяться консьєржі, котрі цілодобово допоможуть вам з будь-яких питань. Завжди в готелі є такий невеличкий нюанс, але на котрий треба звернути увагу. Це вода, вона тут з лимоном, з селерою. Одразу ж ви можете побачити інсталяцію. Ось так саме і має і буде виглядати вся зона готелю Rixos Premium Alamein та його марина. І такий цікавий факт. Ви можете побачити ось цю інсталяцію, і вона не просто тут для краси, а коли йде такий потік вітру, то вони грають, як можете зараз почути, Такі легкі передзвони, дуже приємні. І зона лобі, вона поступово переходить до відкритої тераси. Ви можете замовити сюди для себе будь-який напій, котрий ви полюбляєте, є обслуговування офіціантів. І також, що я примітила для себе, наприклад, якщо ви не полюбляєте дуже гучну музику, але хочете побачити вечірню анімацію, вечірнє шоу, ви можете сидіти тут і насолоджуватись вечірньою програмою, але в більш приватній атмосфері. І розпочинаємо з вами огляд категорії Deluxe у готелі Rixos Premium Alamein. Ці номери, як ви бачите, можуть бути конектами. Також вони можуть мати як два ось таких окремих ліжка, так і одне велике повноцінне ліжко. Звичайно, що є міні-бар з кавомашиною, є невеличка робоча зона і головне – це краєвид і те, що номери абсолютно усі мають свої балкончики з таким видом на Середземне море. Також хочу звернути вашу увагу на деталі, наскільки все якісно та гарно виконано. Готель абсолютно новий, сучасний, і зараз також вам продемонструю. Площа номеру десь близько сорока двох квадратних метрів. І ось так у нас виглядає ванна кімната. І абсолютно все необхідне для вашого відпочинку. І ідеальна чистота. Так, і зараз ми з вами оглядаємо номер категорії Panoramic View. Саме ця категорія має просто дивовижний краєвид, бо має панорамні вікна, це кутові номери, величезне двоспальне ліжко. І в цих номерах, що, звичайно, що немає балконів, тому що ви отримуєте ось таку неймовірну красу. Ви бачите і місто одночасно, і так само ви бачите море. В цьому номері ми можемо розмістити двоє дорослих та одну дитину. Є така зона для відпочинку, невеличкий столик, і зараз продемонструю вам ванну кімнату. І ванна кімната, вона в цілому абсолютно ідентична в усіх категоріях номерів. Бачите, рушнички і все необхідне для вашого відпочинку. До речі, в цьому номері вже інша косметика, це Роберто Кавалі для Rixos. Сніданок — великий корнер саме сухих сніданків, як правило, це полюбляють діти. Звичайно, що є дуже багато саме гарячих страв. І мені подобається, що є м, різні види йогуртів. Дуже зручно, що є бутильовані зручні йогурти, котрі ви, наприклад, можете взяти з собою для дітей.
Фрукти в достатній кількості і навіть ось такі турецькі солодощі. І на окремій станції для вас готують сендвічі на грилі, і можна взяти для себе сік фреш. Хочу вам продемонструвати, як виглядає сам ресторан. Дуже затишний, з видом на море. Станція гарячого, є кускус, є бекон, є картопля. Тут для вас готують яєчню. Також тут і сосиски, є вже приготований скрембл. Мені подобається, що є не тільки салати, а й свіжі овочі. Червона риба. Це рідко зустрінеш у готелях Єгипту, тому харчування саме в цьому готелі, воно більше нагадує гарний турецький готель. Зараз я вам продемонструю випічку. Ось таке все дуже гарне. Подивіться на це дерево з донатів. І зараз хочу вам продемонструвати номер категорії Royal Suite. Він же складається з декількох кімнат, має балкон. Друга кімната – це у нас спальня. Вона не має балкону, вона має панорамний вид. Гляньте, яке дивовижне море. Дуже приємний текстиль та номери в цілому. Дуже зручно, що по території готелю ви можете пересуватись саме на клабкарах. Ви можете їх визвати або через особистого асистента, або просто на стійці рецепції. І зараз ми з вами це і протестуємо. Готель абсолютно новий, і це відчувається на кожному кроці. Максимально доглянута територія. Звичайно, що вона ще не настільки зелена, як, мабуть, комусь хотілося б, але видно, що цим займаються і дуже активно. На території також є морозиво бренду Movenpick, окрема така затишна зона. І подивіться, як гарно виглядає Сама будівля готелю. Цей готель, він зовсім не схожий на інші готелі Єгипту, бо саме забудовниками у регіоні Аламейн є еміратська компанія Емар, тому навіть будівлі усіх готелей, вони більше нагадують нам Емірати за своїм зовнішнім виглядом та, звичайно, що за якістю, ніж типові готелі в Єгипті. Одразу можна взяти для себе рушники. Звичайно, що вам не потрібні жодні картки для того, щоб їх взяти, просто підходите і берете в необхідній для себе кількості. На пляжі купа шезлонгів, ви завжди знайдете для себе вільне місце. І незабаром також будуть тут яхти, бо тут є саме марина для яхт, і краєвиди стануть ще гарнішими. І, звичайно, що особливість цього курорту – це море. Середземне море, але колір просто неймовірна лазурова вода. Дуже м'який, абсолютно чистий пісок. Просто неймовірна краса. І ще одна базова категорія номерів – це студіо. Як на мене, саме ця категорія, вона зручна для тих, хто приїхав на довгострокове перебування або на перебування з маленькими дітьми, бо саме тут ви отримуєте невеличку кухню, пральну машину і ось такий чудовий вид на марину, на море та місто Аламейн. І друга конфігурація номеру студіо – це Panoramic Studio. Вони аналогічні з номерами Premium Panoramic Sea View, але вони мають ось таку невеличку затишну кухонну зону, пральну машину і, звичайно, що аналогічну душову. Звичайно, що, як і у всіх готелях Rixos, є велика сцена, де проводиться різноманітна шоу-програма, особливо вечорами. І ось тут одразу у нас є один дуже великий басейн. Готель Rixos Premium Alamein має взагалі найбільший басейн в регіоні.
Він просто величезний, він має декілька зон, він має навіть власний бар. Ви можете просто, не випливаючи з басейну, скуштувати свої улюблені напої. І, звичайно, що у готелі не забули і про наймолодших відпочиваючих. Дуже класна та велика зона з батутами, професіями, мотузковий невеличкий парк. Звичайно, що все зроблено з пластику. Покриття тут це штучний комфортний газон, щоб ваші діти могли гратися у безпеці. І також гарно те, що у другій половині дня тут є така приємна тінь, і діти не будуть розважатись під відкритим сонцем. Хочу вам трошечки ближче продемонструвати взагалі якість матеріалів, з котрих виконано тут абсолютно усе. До речі, не дивлячись на те, що у готелі не так багато зелені, як може здатись на перший погляд, тут так багато пташок, котрі просто співають усі абсолютно. І, до речі, поруч з зоною для дітей є також зона для дорослих. Це у нас і настольний а, хокей, футбол, настольний теніс і є навіть більярд.
І зараз хочу продемонструвати вам номер категорії Junior Suite Pool Access. Ці номери знаходяться на четвертому поверсі і мають доступ до загального басейну. Є ось така невеличка окрема гардеробна, якщо можна її так назвати. І ось одразу ви знаходитесь на поверсі з доступом до великого загального басейну. І така невеличка ванна кімната з душовою. Абсолютно всі номери мають саме душові. Ванних кімнат немає. Ну і, звичайно, всі набори косметики. І зараз демонструю вам, що значить Pool Access. Тобто ви виходите на четвертий поверх, ось так одразу, і перед вами загальна така тераса, барчик, і біля бару розташований басейн. Тобто вам не треба ходити кудись на ліфті, спускатись, підійматись, ви просто виходите ось сюди, і ви одразу біля басейну, і також тут поруч з вами є бар.
Одразу вам розповідаю, коли ви заходите до ліфту, натискаєте на четвертий поверх, і саме на четвертому поверсі ми з вами потрапляємо до ось такого чудового інфініті басейну з видом на море. Глибина басейну сто сорок сантиметрів.
І ось така краса відкривається звідси. І також є окрема категорія номерів, котрі одразу виходять сюди. Ось ви бачите чотириста четвертий, чотириста третій, другий номери, вони одразу по факту мають доступ до цього басейну. І також в зоні з інфініті басейном є закритий з підігрівом теплий басейн для відпочинку в холодну пору року. Так, і зараз оглядаємо одну з моїх улюблених категорій в цьому готелі – це шале Beachfront. Цих номерів всього лише десять. Площа цих номерів п'ятдесят квадратних метрів, і можуть вони розмістити максимум двоє дорослих та одну дитину. Вони мають трохи інший дизайн, як на мене, він більш затишний та більш доповнений в цілому за своїми деталями. Тут вже така справжня морська тематика, і найкраще, що є в цьому номері, це ось така неймовірна тераса з власним таким невеличким садочком і навіть видом на море та прямим доступом до пляжу. Тут абсолютна тиша та шум моря.
На сніданок, обід та вечерю у готелі завжди працює декілька ресторанів. І наразі ми з вами знаходимось у головному ресторані, де сервірується сніданок, обід та вечеря за типом шведської лінії. І кожну вечерю тут завжди грає жива музика, котра доповнює атмосферу вечері в цьому ресторані найкращим способом. Тож ходімо разом насолоджуватись. Аламейн – дійсно дивовижне місце, котре дивує вас просто з першого погляду. А готель Rixos в цій місцевості – це дійсно еталон якості, місце, де ви можете обрати звичний та зручний для себе ультра все включено, розважатись з власними дітьми на білосніжному пляжі, відпочивати ввечері і надихатись красою природи цього місця. І сто відсотків ми радимо нашим клієнтам хоча б раз у житті побувати саме в цьому місці і обов'язково відвідати піраміди та Каїр і доторкнутись до дивовижної історії стародавнього Єгипту.